Дівчат, ще трошки, я просто почну плакати. Мені дуже шкода б'юті майстрів, тому що я розумію, що в 26-му році просто 80% перестане працювати. Вони підуть в найм. Чому? Просто зараз немає освітлення. В кого немає генератора, не всі собі можуть його дозволити. Щоб працювати в такій студії, потрібно також дуже багато грошей. Ця, наприклад, близько 40 тисяч гривень обходиться зараз, от прямо зараз. Я вже не кажу про десятки баночок, які хочеться купити, щоб зробити для клієнта дуже класне волосся, або що ви там робите з любов'ю до клієнта. Ось так нам вирішили зробити подарунок. Бонус до нового року. Хто веде офіційно б'ютіки, якщо ви ще не чули, розповідаю. Якщо у вас є оборот більше мільйона гривень за рік, бонус, платіть 20% податків, а це на секундочку 20 тисяч гривень. Ось так. І ти такий сидиш просто цілодобово 24 на 7, шукаєш клієнтів, думаєш, як просуватися, як залучити, якими фішками. Тому в 26 рік вистоять лише ті б'юті-майстри, у яких зараз побудована система залучення клієнтів до себе на процедури, на навчання, неважливо. Але ті майстри, які наразі розуміють, що в них погано, немає клієнтів або інші проблеми, ви не вистоїте. Єдиний шанс вистояти в 26-му році – це піти на підвищення кваліфікації. При тому не підвищення процедур, тому що от зараз ви вмієте щось робити, але не знаєте, як залучати клієнтів на цю послугу. Якщо ви вивчите ще одну послугу, клас, у вас буде дві послуги, але ви так само не будете знати, як залучати на дві послуги цих клієнтів. Тому ваша задача в січні, максимум в лютому, йти на підвищення кваліфікації саме з розвитку, з пошуку клієнтів, з маркетингу саме у б'юті, тому що сарафанка, таргет на пошук клієнтів, блогери – це вже не буде працювати в 26-му році, бо дуже велика конкуренція. Ви маєте працювати на нових стратегіях, на нових інструментах. Я впевнена, що у вас все вийде. Потрібно взяти себе в руки. Чому саме січень-лютий? Тому що ви берете знання, до кінця зими їх впроваджуєте, весну ви працюєте, окуповуєте це навчання, залучаєте більше клієнтів, і влітку знову буде просадка. Ви про це знаєте. Тому це ваш останній шанс.